Привіт! Мене звати Юлія Франовська, вчителька історії Слов'янського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер шістнадцять міста Слов'янськ. Я волонтерка, для якої допомагати означає діяти. Моя волонтерська історія пов'язана з освітою, культурою, медіаграмотністю та розвитком молоді. З початком повномасштабного вторгнення я не залишилася осторонь. Разом з колегами, учнями та батьками ми допомагали тим, хто цього потребував найбільше. Збирали речі першої необхідності, співпрацювали з Товариством Червоного Хреста, підтримували переселенців і наших захисників. Я продовжую працювати з дітьми та молоддю, допомагаю їм пізнати світ, критично мислити і не боятися змінювати його. Освіта для мене – це не лише знання, а простір, де формується активна, свідома людина, яка вміє діяти. Я переконана, що освіта та культура – це серце громади, тому беру участь у подіях, які об'єднують людей, показують красу українських традицій і цінностей, надихають на творення. Один з найважливіших напрямків моєї роботи – медіаграмотність. Адже сьогодні важливо не просто споживати інформацію, а вміти аналізувати, розпізнавати фейки і думати самостійно. Я допомагаю молодим людям знайти свій шлях у волонтерстві, долучаю їх до Української служби волонтерства, де кожен може проявити себе, реалізувати ідеї та зробити свій внесок у розвиток громади. Волонтерство для мене – це не просто допомога, це школа життя, у якій ми вчимося бачити добро, ділимося ним і створюємо майбутнє разом.